Біля Бреда, так, на ровері. Наша сумка рибацька. Сьогодні у нас неділя. Будемо пробувати рибачити на такому каналі. Вийшло трошки сонечко, погода в нас. Вроді би якби вода вже трошки, все одно трошки світліша стала, чим раніше. Будемо пробувати рибачити. Взагалі погоди не було, а тут і сонечко вийшло. Зараз покажу, ну, то погода вроді би. Ох ти, як сонечко гарно виходить. Вже скучився, реально. То зимова та погода взагалі бракує. Повністю вдягнуті. Куртка, шапка, рукавиці, бо на вулиці не сильно холодно, але дуже вітер. Тут за цими деревами трошки сховався. А там он, з тієї сторони, там де куди буду йти далі, там поле просто. Там реально дуже холодно. Вітер такий пронизливий, що мусиш капюшон. Вдівати капюшону. Отак, і ще затягуватись. Отак. Зараз покажу, яка вода у нас. Отак. Ровер у нас такий простий, на базі є. Так. Рибацька сумка. Тут, в принципі, все, що треба. Того разу без другої сумки, без камери. Катушечка у нас Falcon. Sea King. Палка у нас SavageGear SG4 Power Game. Кастинг.
Так що, народ, будемо пробувати рибачити. Розкладаємося і погнали. Батарея, штативчик, все. Все гарно тут у нас влазить так мінімалістично. Так. Так, відкриваємо. Так. Зручний дуже чохол, що можна з катушечкою ховати собі. Емблемка SavageGear, звісно, він не сильно якісний, але все одно дуже добре, що так. Що можна ховати разом з катушкою. Так, чохла зараз сховаємо. Така паличка. Отак. Крючок для приманки SavageGear SG4 Power Game 7,3 фута 2,21, 20,60. Такі колечка. І отак воно у нас виглядає. Так, кладемо. Складаємо чохла, щоб не бігати і не доганяти його. В камері може якісь заводські неполадки, чи то все-таки так. Так. Угу. Трошки розпорушилося. Зараз. Так і так, треба після кожної рибалки треба підріжемо, нитку викинемо в мусорник. Зразу тут у нас є, в принципі, мусорник, то можна зразу викинути. Так, викинув в мусорник. Так.
Так, до цього ми будемо ставити флюрокарбон. Флюрокарбон у нас такий і такий. Беремо грубий, бо в очікуванні великої щуки. Докупив кольця собі такі двох розмірів, двох навантажень. Розмір то однаковий, але навантаження зовсім інше. Ото, все від гіровське. Так. Відкриваємо, у нас тут є десь зв'язаний. Такий був наплив води. Так. Настроїться кастинг отак. Ти нажимаєш і коли відпускаєш пальці, приманка має впасти, а шпуля має не викидати багато бороди. Отак. Бачите? Багато. Перехльостується в дві сторони, перекручується. Значить, ми докручуємо. О, вже легше. О, вже все. Воно трошки не буде так летіти, але у нас приманка 50, 33 грама канібал і на скількох у нас грамах цей? На 5 грамах канібал. Ох, тут треба помалу, бо можна.
Жесть. Ну, але чоботи я, слава Богу, не втопив, але рукавиці. Я в шоці. Але така. Так. Я помаленьку якось пробувати. У-у-у! Народ. Це просто трындець. Дивіться. Просто перша, перша проводка. Як я навернувся. Тут стояв і туди пішов. Я-я. Тепер ще як то руки трохи змити. Я-я. Так. Камера теж. Так. Так, народ. Фу. Ось така щучка у нас. Дивіться. Канібал. Отак. Сіла гарно. Так. Так, зразу змотаємо кастинг. Фу. Сіла гарно, але давно не ловив щуку, то ух, прям руки засвербіли. Я-я-я, чоботи які, я-я-я. Це просто трешняк. Так. Достаємо мірку. Так, у нас є така мірочка. Так.
Так. Фу. Отак. 78 сантиметрів. Отака. Отак. Вперта. Така грубенька. Ух, красотка. Народ, це просто емоції переповняють. Камера грязна. Чоботи, дивіться. Штани. Казав помало, щоб не впасти. Фу, екран замазав, трохи камеру замазав. Але фу, красота ви що. Емоції це просто реально. Фу. І так як я говорив. Кинув під той берег, перша проводка і звідси з-під кущів вийшла. Коли вона активна, вона канібал робить роботу. Ух, як вода була високо. Все це було в воді просто. Мул став. Зараз туди навіть і не підступишся. Нічого, ми зараз дамби трохи покидаємо. Якраз буде за вітром. Ух. Так, будемо пробувати зараз понад бровкою трошки. А, вітер тут взагалі дме, так що. Штатива. Отут у нас такий. Так, зараз ми йдемо на другу сторону. Я покажу.
Отут понад цим зіллям в мене виходила гарна щука. Дуже гарна щука. Тут було зілля і воно так звисало. І тут хоч плитка зложена вниз, там стояла риба. Бо у нас стоїть риба звідси. В таких місцях має бути жерех. Но не знаю, мені ще не попався ні один. Тож тут жерех, судак мусить бути, то що тут й дамба глибше виходить. І ще плюс, що тут починається швидша течія, а тут вода стоїть почти. І в тих місцях риба, хижак така, особливо як жерех, стоїть, чекає, коли звідси викине малька трошки прибитого. Отак. Зараз трошки сховаємося від вітру з цієї сторони. Переставимо акумулятори, бо цей вже підсідає. Ух, а тут особо не сховаємося. Гляньте, стільки води було, раз тут вже болото. Це ж взагалі. Ну, так, покидали трошки. Отака в нас блісна. Кроко. Big Games Mission. 18 грамів. Спот. Спон. Ну так. Трошки покладемо каси, трошки треба віддихнути. Ну, рукавиці, бачите, трошки ми позамазували. Тут зелене, тут на курці. Ну, на курці легше, бо на курці не сильно замазалося, то вона просто витриться. І все.
Але 78 сантиметрів. Хо! Ми зараз будемо пробувати. А, ми мали, я говорив про заміну батареї в камері. Це, що мені подобається в DJI. Отак собі. Три цих. Засвітилися, дві зелених, дві заряджених. Достаємо, ховаємо, нікуди не розкидається, собі спокійно ловиш. Камера мені взагалі подобається, взагалі як дуже працює. Ну, я взагалі думаю, що на спінінгові рибалки ми Кеннона брати, скоріш всього, і не будемо. Хіба що десь, як будемо знаходити позиційно от судака, наприклад, так як я надіюся, що я таки в мордайку підберу до нього ключ, там хлопці ловлять. Ну, але вони багато хто ловить на мертву рибку, якби на живця знімати. Поставити на стабільну триногу і поставити, і нехай собі знімає. А на спінінгову рибалку це ми більш рухаємося туди-сюди, то на ровер, то не назнімаєшся сам. То якби вдвох легше. Але якщо ловити десь позиційно, там два моста в тебе тільки під якими ти хочеш ловити судака, то можеш ловити. Це, ну, тоді це варіант. Закінчилась наша рибалочка. На таких скинемо, щоб було лучше нас чути. Так. Закінчилась наша рибалка. Удачно. Щука 78 сантиметрів. Порадував нас сьогодні. Погода витримала сьогодні. Вчора був цілий день дощ. Я навіть і нікуди не йшов на рибалку. О, такий канал. Одна покльовка. Ще раз щось стукнуло легеньке, але то було не зрозуміло. Може, окунь якийсь малий в блісну вдарився і все. Но, на жаль, ми втратили одну приманку херінга 19 см. Із дозбройкою, два тройника. Трошки це мене засмутило, скажімо так, чесно. Тож то трошки каси.
Але така вона рибалка. Але саме обідно, що це було 2 метри від берега. І просто реально треба мати з собою зацеп, бо на такі приманки, де пару крючків є, її спокійно можна було зацепом достати звідти. Да. Отак, зараз будемо, вже зібралися. Отак у нас виглядає все. Зараз покажу. Отак. Сумка наша дорожня. І так з цієї сторони. І все, зараз ставимо камеру на телефон і будемо їхати вже до бази. Нам звідси десь 4 кілометри буде. Та й отакі ділішки. Погода ще, дивіться, на вечір сонечко вийшло, взагалі красота. Можна було ще половити, але вже нема настрою. Обірвав херінга, більше покльовок не було, так що і так добре. Все, щасливенько.